Друзі, про перемовини нагадаю, що в Тараса є курс жорстких перемовин про маніпуляції тиску і самозахисту. Це, як Тарас говорить, є 10 уроків, 500 готових фраз, практичні інструменти, як вміти вести жорсткі перемовини, як розрізняти маніпуляції, виявляти, ну і, звісно, як захищатися, тому що ми знаємо, що перемовини, вони відбуваються в повсякденному житті і звичайному житті на роботі, в особистому, можливо, навіть спілкуванні, не тільки на міжнародній арені. Тарас говорить про те, що курс про жорсткі перемовини навчить відповідати і контролювати найголовніше гру. Тому, якщо для когось з вас цікава ця тема, ви можете перейти в опис під цим відео, там є посилання, клікнути на нього, відповідно перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Тему перемовин ми з вами продовжимо. CBS News пише про те, що світові лідери продовжують наполягати на необхідності примусити Росію до мирних переговорів і до припинення бойових дій на території України. От як ви вважаєте, давайте теж спробуємо розбити цю тему на два блока запитань. Які техніки в перемовинах, можливо, в маніпуляціях, так, діють на Росію? І чи є ймовірність і передумови до того, що все-таки Російську Федерацію примусять до мирних перемовин і все-таки дотиснуть до припинення бойових дій?
Дивіться, тактика, перемовна тактика росіян, вона однакова останні 400 років. Так? Це перше, завищені вимоги, а може бути навіть абсурдні, щоб потім розторговуватись.
Угу.
Так? Далі емоційні гойдалки. Сьогодні у нас одна пропозиція, завтра інша. Це виснажує суперників. Так? А створення ситуації розхитування всередині суперників. Так? Знаєте, це як от Чингісхан, коли захоплював, у них же азійська техніка, коли Чингісхан, наприклад, не хотів завойовувати місто, він завжди почав вести перемовини там з частиною людей.
Угу.
Говорить, ми збережемо вам життя. Я при захопленні. Там хтось вірив, він говорить, а тепер ти повинен для того, щоб виконати це, ти повинен перебити своїх цих людей всередині фортеці. Перебували це, а потім він робив з тими, що хотів там, да? Тобто це тактика абсолютно азійська, ще, яку вони використовують.
Далі, у них тактика, коли вони йдуть, у них завжди тактика ділення предмету на декілька питань. Але основне у них просування своїх інтересів. От, наприклад, вони, пам'ятаєте, як вони говорять, давайте, ну, не 4 області, а тільки Донбас віддайте. Так це ж основне тут. Тому що Донбас – це стримуючий фактор, який не дає можливості зайти в Дніпропетровську цю область. Але публічно це виглядає як поступка. Да?
Так.
Вони не говорять ні в даному випадку. Вони не заперечують багато чого Трампу, наприклад. Далі, тактика поганий добрий поліцейський. Це коли приїжджає, наприклад, поганий Мединський, а потім типу добрий Лавров. Але вони зламали логіку цих перемовного процесу свого, коли Путін особисто почав виступати з цієї теми. Коли він вийшов, сказав, що припинення вогню, можливо, після того, як Україна покине 4 області і відмовиться від НАТО, і знову так звані ці стамбульські угоди, які він теж особисто махав руками, що у нього вони є, він там за аркушем цим робив, що Україна повинна скоротити армію і все інше. Тут вони позбавили себе політичного маневру. Тому що в логіці російської влади, якщо пахан сказав своє слово один раз, він не може відступити. Так?
Змінити його.
Да. І тому, розповідаючи, які техніки, так, може використовувати, дуже гарна добротна техніка, бензопила, яка відпилює Путіну голову. Все інше в цьому випадку вже не працює там, да? Тому що Путін один раз сказав, і іншого виходу тут немає, тому що все, він не відступиться. Він може щось жорсткіше ще вигадати, ну віддайте нам Київ, наприклад. Але нижче він не відступиться, тому що логіка така. Путін розуміє, якщо він поступиться, він втрачає авторитет всередині країни. А це означає все рівна смерть для нього. Ну так побудована Росія, по-іншому там не працює.
Але змінювати свою позицію і думку – це нормально.
Ні, ні. От Трамп може зробити, от, і те не завжди, і це не завжди.
Може. Ми це бачимо, що Трамп навіть занадто часто це робить.
Ані дивіться, як Трамп хитро говорить.
Хитро. Ну, хитро так, він робить цей клас.
Він завжди дає декілька, да, він говорить завжди декілька питань розвитку подій.
Так.
Да? І говорить, ну я ж говорив, там, якщо що, за таких умов, от як він говорить, я можу запровадити санкції проти Росії, але вони навчилися обходити. Воно може спрацювати, а може ні. І він завжди простір для маневру залишається. Але це Америка і це демократія. В Росії так не працює.
В Росії, якщо цар сказав один раз, то він не може сказати, що я там щось не так зробив. Дивіться, от чому, наприклад, Путін не звільняє Герасимовича та інших військових, які там все провалилося, що таке можливо. Тому що логіка цієї влади наступна. Якщо я звільню цієї людини за якісь провини, це означає, що не людина ідіот, а що я ідіот, тому що я призначив цю людину. Так, в Росії працює. Це логіка автократичної влади, особливо в Росії. Чому він не розстається так довго з людьми? Він не може звільнити, якщо людина вже все провалила, все, що можливо, одразу цю людину звільнити він не може. Так працює російська логіка. І коли ви говорите, що от може відступитися, Путін не може відступитися, тому що він втрачає життя. Тому що це слабак, слабак в очах людей, що ти так себе поводив. Він 20 років всім там на стерхах літав, пам'ятаєте, я там з торсом голим ходив, там, да, там на конях катався всім. Навіщо? Це підтримка оцього мачизму. Тому що в Росії так працює. Те, що робить Путін, це вимоги російських людей, не просто так. І він не може сказати, що той паперцем, який їм махав, що це туфта була. Да? Він не може сказати, що коли він вийшов вимагати від України 4 області, сказати, ні, ми зупиняємося на інших по лінії розмежування. Все, для нього це кінець. Це поразка для нього, тому що його армія потім повернеться, буде задавати питання, та? І його приб'є. Тобто там абсолютно така логіка, так побудована Росія.
Угу. На сам кінець, Тарас, обговоримо ще одну тему, зокрема про те, що Велика Британія, Канада та Австралія офіційно визнали існування Палестини як держави. До них Палестинську державу визнали 143 із 193 членів ООН. Загалом визнання Палестинської держави є символічним жестом і поки що не супроводжується вирішенням ключових життєво важливих питань. І тут з вами цікаво обговорити цю тему в контексті того, що станом на зараз не зрозуміло, а які будуть кордони цієї країни, де її столиця, хто буде формувати армію. Що ви вважаєте, Тарасе?
Ну, тому що все віртуальне, це нічого не означає, тому що Ізраїль скаже, ну, визнавайте далі.
Угу.
<laughs> І Ізраїль може все-таки такі, знаєте, в'їдливе запитання запитати. Британія, а коли ви відкриваєте посольство в Рамалі або в Газі? І хто забезпечувати безпеку вам буде? Так. Вони скажуть, а ми б хотіли б десь в Тель-Авіві. А вони, да.
Ну, дивіться, це все віртуальне питання, тому що ви правильно говорите, що немає ніяких кордонів і Ізраїль ніхто не зупиниться щодо операції в Газі.
Угу.
Я думаю, що вони взагалі близькі до ліквідації цієї автономії. Ось, і це суто символічне відігрування перед своїми виборцями, тому що є значний мусульманський прошарок вже в тих країнах Європи, вони підігрують цим. Але в практичній площині я вважаю, що це нічим не закінчиться.
Угу. Ось так коротко і зрозуміло.
Так, ну Ізраїль скаже, ну спробуйте зробити. Ну як, дивіться, у Гази є кордон хоча б, зовнішній кордон хоча б з Єгиптом.
Угу.
Але там Хамас. Хамас заборонений в Єгипті з 15-го року, визнаний терористичною організацією. Вони самі не хочуть бачити тих людей там, да? Так, підтримувати хочете, так, далі. У так званий поселеннях на західному березі, там навіть немає зовнішніх кордонів. Воно оточене все Ізраїлем. Ну, яка держава там може бути? Не може бути там ніякої держави, ні в яких кордонах. Тому що Ізраїль скаже, ну визнавайте, ну спробуйте так і так далі. Воно не життєздатне взагалі. Хто це фінансувати буде? Ізраїль знову на своїх дотаціях буде підтримувати. Ну так вони вже підтримували Газу. У 2005 році пішли, давали їм там воду, технології, медицину, робочі місця, електрику. Чим це закінчилося? Нападом 7 жовтня. Ну от і все. Тому Ізраїль буде тиснути туди, куди потрібно.
Угу. Ми будемо з вами обговорювати те, що потрібно, і ті важливі і актуальні новини. Дякую, пане Тарасе, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте нашим хлопцям та дівчатам, а також бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами вже завтра в наступних випусках, тому кажу вам до зустрічі.